Друзі, всім привіт! Перший день турніру. Е, дуже швидкий, без фіолетових. Так, в мене екстремально експериментальна оборона. Да, загони, звісно, ніякі. Е, тільки от щось, чогось не нападають на мене. Ну і ладно. Так, це я так якось ходив. А, Алмурчик пожертвував емблемами. Ну і ладно. Чим ми будемо грати? Ну, раз така є, таку не проти взяти. Потім можна або цю. Гулінсбурзці непогано, да? Непогано. І щось я, бляха, не знаю, що туди брати. Мені ж бити чимось потрібно все-таки. Я не знаю, чи ця Люська. Чи ця Люська краща за ту. Ця все-таки мені більш подобається. Геть уявлення не, не маю, чим, чим його, бляха, грати. Це що у нас? Хіл. Це у нас хіл. А чо я туплю? Е, по, си... по синьому. По синьому у нас б'є зелений. По синьому у нас б'є зелений. От так. Ось якогось Франца взяти. Чи давайте ось так от зробимо.
А що ми з них будемо знімати? Нам без себе, в принципі, знімати. Але хочеться, щоб зелений був. Коротше, погнали. Якось мені не дуже зараз хочеться довго щось думати. Ця жара знов повернулася. А я її, бляха, на дух не переношу. Блядь, ну не знущайтеся з першого поєдинка. Хоч би перший дали виграти. Один жовтий. Ще нас блокувати зараз будуть, ще й замедлили, блін. Так, ще й кальо є, не забуваємо. Чітко. Короче, херня команда. Мені якось кальо буде ультувати. Надо буде Люська, щоб того кальо, блін. Так, добре. Все одно поки не розумію, що мені з кальо робить.
Угу. У нього залишилось. Мені десь жовтого б намалювати. Та де ж його намалюєш? У мене ще міньйон є, і це є. <laughs> Це є добре, в принципі. Давайте так, гарненько. Дімон, в тебе є пару ходів, щоб щось скласти. Так. Значить, котяра завелася. Так. Ну, не сказав би, що це добре. Ну і розстраюватись поки що я не буду. Як мінімум, він на себе не почепив камнешкіру. Тепер нам потрібно, потрібно не натупити і не зарядити його. До речі, кольо собі в оборону в останню чергу поставив. Довго думав, споминав, чому, чому я його зазвичай на четвірках не ставлю. От чому я взагалі якось останній час від нього відказалися? Тому що він... Тому що він таке собі. Так, і... Да, довго, але добив. Може і не настільки вона й погана команда, але ні. Який чорний цей.
Ти йдеш нафіг. Це точно. Далі, Кедман би. Кедман би не помішав. А, може ще й ось так. Так, давайте цьому дамо десятий. Е, Кирила, Кирила, що ми з Кирилом зробимо? Ще Мелендар, блін. Тут Мелендар. Давайте цього візьмемо. Кедмана костюмовного, не костюмного, мультика до сих пір не можу зловити. Ай-яй-яй-яй. Я ту зелену не заказував, якщо чесно. Давайте так по жорсткому. Угу. Давайте сюди зелененький. Тихенько. Е, якось хотілося б цих добити. Так, ладно, нехай нехай Голді ще поки побуде. Так, кабана по-любому потрібно забирати. Ми вже синіми. А якщо не заберу? Та ладно. Чо?
Я звик ризикувати. Ну, і ти диви, навіть знесли. Хм, цікаво. Та теж моно. Моно думав ставити. Так, Люська по центру. А що у нас є щось, блін, не з цих? От з себе щищати. Крім... Крім Рігарда, який, блін, не та вот. О, у мене є. Очищає, очищає. Не є баришня така. Але її забанить можуть. Так, я так і не вирішив, що взяти. Там жовті, жовті, жовті. Бити мені ще потрібно кимось. Я ще акваліта цього ніколи не використовую. Може б і потрібно було б спробувати. Давайте візьмемо акваліта. А замість кого? Чи дурня якась вийде? Ні, коротше, давайте ось так візьмемо. Скільки в тому поєдинку було жовтих, скільки в цьому. О, червоненьку ми збираємо, але ми не знаємо, чи її заблокують, чи ні.
Треба було мультиків напихати. Десь спокійно собі йти. Ні, якийсь бред, блядь. Жовтий навіть не склав. І не маєш хода в цій стороні, ну там, щоб ту притрушену на плечі не чіпати. А. Погнали. Чи якусь хрінь склав? Нулик зловив, да й нормально. І граємо далі.
Дамо акваліту шанс. Та йоп твою. Ой, ні, нема настрою в мене його шукати, оце все. Щось видумувати. Мімо, мімо. А цей? Ну чому ти? Чому вони залишають пару Х П? Пару! Ну от він мені двох персів зніс, двох. Казав, мене ця гра, блядь, доведе колись. Що тут, блядь, грати? Я, блядь, вспоминаю, чим я грав. Ти де, друже? Ладно, тут можна зробити якось трошки по-іншому.
Ні, ну що не говори, немає. Немає камінця того, що от потрібен, та й що вдарний. Ну, звісно, ти ж не помреш. Звісно. тридцять хп тобі оставив. І звісно ж зараз Голді ультане спочатку ж. Ще й тут аж шість камінців є. Да, по трьом, по трьом. Молодець, блядь. Якщо чесно, в цей турнір сьогодні навіть і заходить не хотів. Знаю, що треба. Так, три заливи в перший день. Ну, good. Чо ні? Чо, а чо ні? Може забити на то все? Щось воно мене бісить. А, блін, знов вийшов. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра всім.